Практично всі батьки, які я знаю, що визнавали свої косяки перед дітьми, от дітям від цього легше не ставало. Дитяча психіка тримається за цей негативний травматичний досвід. Хоча мозок він не дурний, там все посчитано, там дебет з кредитом так зведено, він не буде витрачати енергію на те, на що йому невигідно. Але чомусь на ці негативні емоції він витрачає і за них тримається. Інколи це буває, ну, по багатьом причинам, там підсвідомі процеси включаються. Інколи буває, що ти будуєш якийсь свій світ, такий безпечний світ розових єдинорожків, і оцей пазл, він просто не вписується туди. Він дає тобі якесь почуття небезпеки, що якийсь світ тоді, якийсь світ треба признати, що він інший. Береш і признаєш. Да, так буває. Да, живу в такому галімому, конченому світі, де про справедливість це взагалі фікція якась. От і пристосовуєшся до цього галімого отакого от світу. Думаєш, як жити в ньому. Інколи це буває, що просто є елементарна вигода. Всі діти, вони хочуть бути кращими, ніж свої батьки. Тому вигідно триматися за негативний досвід, щоб ем, оце відчуття, що я краща мама за тебе, бо ти дивись, що ти робила, ти, ти, ти прям дура, да? А я от за тебе краща. Так буває. Інколи сепарація, оцей кровний зв'язок такий, ну тоді проігруєш ситуацію, да не твої це батьки, підмінили тебе в роддомі, підкинули, весь цей час тебе взагалі леві чуваки якісь виховували, нічого у вас, ні Д Н К, ні кров, нічого не зв'язує, твої батьки десь там живуть, ти їх не знаєш, а це просто абсолютно чужі люди. Все, інколи оцей розрив зв'язі дає полегшення. У мене була навіть ситуація, спрацювала така, коли дівчина не могла простити жорстке ставлення свого батька. І я кажу: слухай, тобі просто не сказали, що в тебе була тяжка форма аутизму. І от єдиний спосіб тебе був прям стряхануть так серйозно. А, і от диви, ти тепер нормальна. І коли її мозок співставив, що, блін, краще бути набитою, ніж аутистичною, то в неї якісь претензії тоді зняли. Ну, з нею це спрацювало. Чула навіть таку техніку, але сама ніколи не використовувала, що от у тебе є одна хвилина зараз простити своїх батьків. От по-чесному простити. Не простиш на протязі хвилини, заболіваєш невиліковною хворобою. Все, час пішов. І все, і твій мозок, він починає шукати якісь, щоб будь-що, щоб простити, відпустити, полюбити. З кимось теж це спрацьовує. Інколи просто застрявша емоція, яку потрібно просто відреагувати. Все, відреагував емоцію, світ якось стає таким простішим. Тому, блін, досвід материнства – це такий досвід, ти ніколи не знаєш, що твоя дитина травмується, ти ніколи не знаєш, чим ти її травмуєш. Твоїй дитині все рівно буде що розказати своєму психотерапевту в будь-якому випадку. Тому ви що думаєте, що я не говномать? Да, блін, я говномать всім говноматерям. Можу навіть очолити спілку говноматерей, так що, якщо що, доєднуйтеся. Хто ще думає, що він там прям безошибочний, ну, значить, або у вас ще діти не виросли, або ще ви в якійсь ілюзії живете. Так?